Труїли жертв заради грошей. Правоохоронці затримали банду з 7 осіб – ватажка, колишнього так званого смотрящого за Кропивницьким СІЗО та його підлеглих. Як угрупування на чолі з кримінальним авторитетом організовувало афери та які з них вдалося викрити поліції під час операції, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Правоохоронці затримали банду, причетну до низки злочинів на Кіровоградщині. Її учасники труїли людей психотропами, вимагали гроші за неіснуючі борги та погрожували насильством. Ватажком угрупування виявився 44-річний кримінальний авторитет на прізвисько Васо, колишній так званий смотрящий за Кропивницьким СІЗО. До складу банди входило ще шестеро його знайомих – жінки та чоловіки віком від 21 до 38 років. Від дій злочинців постраждали як військові, так і цивільні, загалом не менше 10 осіб. Загальна сума завданих збитків становить майже півмільйона гривень. Як банда Васо провертала свої афери та які злочини вдалося викрити поліції? Угрупування діяло за відпрацьованою схемою. Одні бандити знайомилися з потенційними жертвами, підсипали їм психотропні препарати, такі як клофелін або азалептол. А інші тим часом викрадали мобільні телефони і отримували доступ до банківських кабінетів. Після цього знімали гроші й переказували на підставні картки. Загалом на рахунку банди щонайменше 10 афер. Зловмисники викрали у військових та цивільних більше 400 тисяч гривень. Зокрема, вивели з банківської картки одного військовослужбовця понад 51 тисячу гривень. В іншого потерпілого забрали телефон і 200 тисяч гривень. Ще в одного чоловіка з Кропивницького так само вкрали мобілку і 5 тисяч гривень готівки. Через місяць вони почали погрожувати йому фізичною розправою та вимагали $500 за неіснуючий борг. Банда постійно чинила тиск на своїх жертв і погрожувала насильством. Одну з таких розмов між учасниками угрупування вдалося перехопити. У ній, ймовірно, ватажок Васо дає вказівки підлеглому, як треба розправитися із жертвою.
Ну, пускай отдает, ну, а пацанам деньги где взять? Ну, пускай отдает эти деньги, прикрывает это все моменты, и все, расходится. Не будет бить, кидаться никто. А так пацаны готовы его сейчас рвануть там. Я тебе говорю, как есть. Пацаны поехали рвануть его.
Да, это понятно, ну, рвануть.
И все пишут, кому надо, что его надо рвануть за это поступок. Вот. И не только его. И кто поднес туда, его вообще убить надо, забить надо. Понял?
Он сейчас не понимает, что он сейчас может в багажнике уехать.
Ну, кинь багажник, привези сюда, я тут объясню, поймет он.
Все, короче, брат, я услышал.
Пацаны готовы, пацаны хотят, ты не даешь им. А говорит, давай кинем его багажник, привезем тебе.
Ну давай кинем, если надо, давай сейчас кинем багажник я ему.
Вот скажи пацанам, ну, какие багажник привезите сюда тогда объясню.
Щоб викрити банду, поліція провела велику спецоперацію. Обшукали домівки та автомобілі учасників. Правоохоронці вилучили телефони, банківські картки, чорнові записи, психотропні препарати й автівки, які використовувалися під час злочинів. Усіх членів угрупування затримали та оголосили про підозру за трьома статтями – крадіжка, вимагання та розбій. Фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз поліція перевіряє причетність цієї банди до подібних злочинів на території Кіровоградщини та інших регіонів України. А як ви думаєте, чи можна в Україні повністю позбутися організованої злочинності? І що для цього треба зробити? Діліться своїми думками в коментарях. Пішов з життя молодий український футболіст. Луганська «Зоря» втратила півзахисника Володимира Білоцерковця. Що стало причиною його смерті? Як відреагувала футбольна спільнота? Та що відомо про кар'єру футболіста? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Трагічна звістка облетіла футбольну спільноту України. Перестало битися серце 25-річного півзахисника «Зорі» Володимира Білоцерковця. Трагічну новину повідомив луганський клуб «Зоря». Причину смерті українського молодого півзахисника не називають. Як повідомили у футбольному клубі, його життя обірвалося раптово. Відомо, що Володимир Білоцерковець нещодавно відновив тренування в загальній групі після перенесеної травми гомілкостопи. Що відомо про кар'єру футболіста? Володимир Білоцерковець народився 22 січня 2000 року в місті Гола Пристань, що на Херсонщині. Футбольну підготовку Білоцерковець розпочав у Харкові в академії «Металіста». Його тренером був нинішній наставник юнацької команди Євген Назаров. Професійну кар'єру розпочав у червні 2020 року в складі Луганської «Зорі». Згодом виступав за запорізький «Металург» та «Інгулець». У січні 2025 року Білоцерковець повернувся до «Зорі», де швидко закріпився в основному складі. Свій останній офіційний матч за луганський клуб він провів 25 травня проти львівських «Карпат». Його також планували включити до заявки на матч проти Кудрівки, який мав відбутися 11 серпня. Загалом за свою кар'єру Володимир Білоцерковець провів 96 офіційних матчів. За луганців футболіст провів 11 матчів, в яких зробив один асист. У складі «Інгульця» забив 3 голи в 33 матчах. За запорізький «Металург» відзначився 2 голами та 9 результативними передачами. Як футбольна спільнота відреагувала на смерть Білоцерковця?
У рідному клубі «Зоря» згадали Володимира як справжнього професіонала та щиру людину.
Висловлюємо щирі співчуття близьким і родичам гравця. Ми всі запам'ятаємо його як професіонала, добру та чуйну людину. Терпіння та сил родині Володимира Білоцерковця.
Українська прем'єр-ліга також назвала білоцерковця талановитим гравцем та висловила глибокий сум з приводу втрати футболіста.
Глибоко сумуємо з приводу цієї непоправної втрати та висловлюємо щирі співчуття родині, близьким, друзям і всім, хто знав Володимира. Світла усмішка цього талановитого футболіста назавжди залишиться в пам'яті футбольної спільноти України.
Редакція обоз.ЮА також висловлює щирі співчуття рідним, друзям та колегам Володимира Білоцерковця. Світла пам'ять. А чи стежите ви за українським футболом? За яку команду вболіваєте? І чи пам'ятаєте гру Володимира Білоцерковця? Пишіть в коментарях. Блідий, помітно схудлий і ледве тримається на ногах. Рамзан Кадиров вперше за довгий час з'явився на публіці. І його стан, м'яко кажучи, шокує. Як він зараз виглядає і що відомо про його здоров'я? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Рамзан Кадиров уперше за останні 2 тижні з'явився на публіці. 5 серпня він виклав відео наради з чеченськими чиновниками. Одразу кидається в очі, наскільки він схуд. Костюм буквально висить на ньому. Здається, глава Чечні скинув щонайменше кілограмів 10. На фоні інших учасників зустрічі, які виглядають засмаглими й доволі бадьорими, Кадиров має вкрай виснажений вигляд. Його шкіра бліда, міміка майже відсутня, а погляд майже весь час спрямований вниз, на власні руки. До речі, руки виглядають зморщеними, з дивним синьо-рожевим відтінком. Не можна й не помітити й губи, сухі та бліді, ніби на вулиці мороз, хоча на дворі 30 градусів тепла. Загалом складається враження, що з його здоров'ям явно щось не те. Виглядає так, ніби він ледве тримається на ногах. Що цьому передувало? Кадиров зник з публічного простору після інциденту, що стався 24 липня на курорті в турецькому Бодрумі. За повідомленнями турецьких ЗМІ, він ледь не втопився під час купання в морі неподалік п'ятизіркового готелю в районі Кайнар, популярному місті відпочинку для багатих росіян та регіональної еліти. Кажуть, що Кадиров зайшов у воду поплавати, але раптом почав непритомніти й пішов під воду. Його помітили рятувальники та співробітники готелю, витягли на берег і надали першу допомогу. Потім главу Чечні швидко доправили до приватної клініки. Лікарі тоді заявили, що стан стабільний і нібито загрози життю немає.
Наступного дня, 25 липня, Кадиров під посиленою охороною покинув лікарню і повернувся до Росії. Після цього повна тиша. Жодного відео з ним на офіційних сторінках, жодних публічних заходів. Лише 4 серпня його випадково помітили у спортзалі. Він крутив педалі на велотренажері та грав у більярд. Але навіть тоді було видно, виглядає він дуже змученим і хворобливим. Чутки про хворобу Кадирова ходять вже не перший рік. Ще з 2019 року він час від часу зникав із публічного простору. Спершу це пояснювали банальною застудою. Потім говорили про отруєння, а згодом, що він переніс ковід. Але з часом почала з'являтися інформація про більш серйозні проблеми зі здоров'ям, зокрема з ендокринною системою. ЗМІ писали, що у Кадирова панкреонекроз або некроз підшлункової залози. Це важке захворювання, коли частина підшлункової залози буквально відмирає через сильне запалення або пошкодження. За словами медиків, ця хвороба дуже небезпечна. Смертність може сягати до 80%. Лікується складно, а часто взагалі не лікується. Один із головних симптомів – різке й помітне схуднення. І якщо вірити медіа, Кадиров уже близько 5 років живе з цим діагнозом. А як думаєте ви, чи довго ще Кадиров сидітиме в кріслі, зважаючи на його стан? І кого Кремль готує йому на заміну? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.